Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Давайте спечемо якийсь чи то кекс, чи то, може, пиріг, що вийде вже до чаю на вечір. Інгредієнти в кого які є. Я що знайшла, з того зараз і спечем. Ось у мене тут десь приблизно грамів сто масла вершкового, можна маргарин покласти, можна смалець, якщо в когось є. сто п'ятдесят грамів приблизно це у мене цукор, ванільного цукру теж покладу, може чайну ложку приблизно, дрібку солі, зовсім мало солі. Це спробую я це все діло перетерти, цукор перетерти з маслом. Трішки перетерла, не дуже гарно воно мене слухає, ну то таке. Продовжую далі. Лимон, цедра лимона мені треба. Зараз я потру сюди. У мене дуже великий лимон, може я навіть і не весь потру цедру лимона. Та з пів лимону я потерла сюди цедру, але я ще сюди буду давити сік. Ще яйця сюди добавлю, розітру. Три яйця. Теж це все. Зараз я вінчик візьму, можна міксером. Кому як зручно буде. Розтираю це все до однорідності. Розтирається воно поступово. Масло треба брати трішки тепле, тоді воно все буде слухняне. Треба сюди додати десь сто грамів молока, кого що є. У мене кефір, майже кефір. Так, сто чи то сто двадцять грамів. Вже діло йде веселіше. Я ніколи не хвилююсь, все вийде. Головне з душею, і все буде добре. Тепер, дівчатка, ось трішки лимону щось я сюди видавлю. У мене лимон дуже великий. От. А тепер висипаю сюди борошно. Борошно треба десь двісті п'ятдесят грамів. Ось так. І розпушувача чайну ложку. Повну чайну ложку. Ось так. І гарно замішую тісто. І головне не хвилюватись, все вийде, все буде добре, все буде смачно. Все буде добре, дівчата, головне вірити і надіятися. Все буде добре. Все буде добре. Тісто дуже легко замішується, зараз все ми його гарненько вимісимо. У мене вже духовка нагрівається. Замісила я ось таке тісто. Так, тепер, дівчатка, беру лопатку і я буду викладати сьогодні в ось таку форму. Можна в любу, хто яку хоче. Хоч таку, хоч в тортову.
Можна просто в сковорідку, хто в яку хоче, таку й викладайте. Сьогодні мені захотілося таку. Ось так, дівчатка, я виклала в форму, вирівняла, ставлю в духовку випікатися сто вісімдесят градусів. Не знаю, на скільки хвилин, потім скажу. Ось спікся мій кекс. Він випікався у мене рівно тридцять хвилин. Я його ось так провірила зубочисткою чи спічкою. Все нормально. Хай трішки постоїть, потім я його буду звідси якось, якось... А, все вийде, все вийде, дівчата, все буде добре. Ось я роздобула, ще потерла трішки лимону, десь чайна ложка цедри. І тепер я зараз сюди ще видавлю, може, ложку чи дві лимонного соку. Далі покладу ще сюди дві ложки десь цукру. Все гарно перетру, щоб розтало. Треба взагалі-то цукрову пудру, але у мене немає. Я сьогодні викручуюсь як можу. А ще можна оце так робити із, з апельсином. Я апельсиновий вже кекс колись показувала, я робила. Ось так його збивати, щоб вийшло щось. Якась глазур чи то що. Так, дівчатка, тепер оцією глазур'ю я щедро поливаю цей кекс. Щедро це треба просто вилити оце все, що їсти, і все. Можна взагалі-то додати куркуми, хоч в тісто, хоч сюди. Але я не дуже люблю запах куркуми, так що якось так. Як я викручусь? Я просто візьму посипку, та що на паску. І ось так гарненько посиплю. Всередині трішки білий, ну то, але він спечений. Смачний. Можна і без чаю. Але взагалі-то я пекла до чаю. Не забувайте ставити лайки, писати щось в коментарях. Чекаю від вас якихось порад, якихось пропозицій. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!